Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, є ще одна новина з приводу діяльності так званої У П Ц М П Р П Ц. Вона пов'язана з тим, що Служба безпеки України повідомила про підозру архімандриту У П Ц М П з Мелітополя, який закликав людей голосувати на псевдореферендумі. Ес Бе У зібрало докази колабораційної діяльності настоятеля чоловічого монастиря Святого Савви Освященного у тимчасово окупованому Мелітополі. Після захоплення міста архімандрит одним з перших підтримав російську збройну агресію і закликав місцевих жителів допомагати загарбникам. Також, звертаючись до прихожан, він категорично заперечував воєнні злочини рашистів і виступав за приєднання регіону до складу Ер Еф. Крім того, наприкінці серпня і на початку вересня двадцять другого року клірик брав активну участь у форумах щодо організації псевдореферендуму в захопленій частині Запорізької області. На таких заходах архімандрит публічно закликав громадян проголосувати на користь країни-агресора. На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У повідомили йому про підозру за частиною п'ятою та частиною шостою статті сто одинадцять риска один «Колабораційна діяльність Кримінального кодексу України». Наразі фігурант перебуває на тимчасово окупованій території на півдні України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Тобто ви вже зрозуміли, що це знову ж таки якась по рахунку десята чи п'ятнадцята новина, яку я обговорюю з вами з приводу того, що Служба безпеки знову ж таки повідомляє про підозри так званим священнослужителям У П Ц М П Р П Ц, і їх знову ж таки звинувачують як не в державній зраді, то у тому, що вони виправдовують акти воєнної агресії Росії проти України. І разом з цим хочу зазначити, що сьогодні, двадцять третього травня двадцять третього року, відбувався черговий синод У П Ц М П, і всі знову ж таки очікували, що під час цього синоду, до прикладу, буде засудження от такого архімандрита, так, який закликав людей голосувати на псевдореферендумах. Або врешті-решт буде засудження діяльності так званого патріарха Кирила, який фактично освячує своїх військових росіян на вбивства українців. Або врешті-решт буде засудження того, що фактично патріарх Кирил здійснює, здійснив захоплення Бердянської єпархії. Так, тепер ця Бердянська єпархія конкретно підпорядковується Р П Ц. Так? І всі знову ж таки очікували, що цей синод він здійснить якісь дії або будуть якісь хоча б слова засудження. Про це цього, знову ж таки, не відбулося. Ніхто нічого не засуджував, були певні якісь кадрові призначення в У П Ц М П, і знову ж таки вони там затверджували якісь чергові молитовні тексти. Для чого, знову ж таки, був зібраний цей синод, незрозуміло. Тобто варто, знову ж таки, здійснити акцент на тому, що діяльність У П Ц М П – це та діяльність, яка абсолютно не пов'язана з якоюсь релігійною організацією, і це не є організація, яка там свято молиться Богу. Це організація, яка конкретно має російське коріння, і, відповідно, це є, як я раніше говорив, філії, ФСБшні філії на території України. Тому, враховуючи ось ці новини з приводу того, що С Б У постійно повідомляє про підозри цим священникам, і з приводу того, що У П Ц М П знову ж таки не має сили, а точніше бажання засуджувати такі дії, я знову ж таки стою на тій позиції, що У П Ц М П повинна бути повністю заборонена, тому що я цілком переконаний, що це знову ж таки не остання новина від прес-служби Служби безпеки України щодо затримання, оголошення підозри черговим так званим священникам цієї сектантської організації. Нічого спільного з Богом вони не мають. Тому заборона їхня повинна бути однозначна, і чим швидше це буде, тим буде краще для нашої української держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео ж прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!